На сьогоднішній день обізнаність громадян стосовно теми мінної безпеки зростає. Але разом з тим існує дуже багато міфів стосовно вибухонебезпечних предметів. Отже, сьогодні найбільш актуальні питання стосовно міфів ми задамо саперу загону гуманітарного розмінування та піротехнічних робіт. Максиме, існує така думка серед цивільного населення, що боєприпаси, які знаходяться у воді, особливо якщо це боєприпаси Другої світової війни, то вони не несуть собі ніякої небезпеки.
Ну, я так думаю, що це міф іде того, що всі думають, що боєприпаси мають тільки осколкову дію, а вони ж помимо осколкової, вони ж мають ще фугасну дію, яка в воді так таки навпаки посилюється. Тому це просто міф, і на це розраховувати взагалі не варто.
Одне з найпоширеніших питань щодо розтяжок. Існує така думка, що якщо хтось із цивільних людей помітив розтяжку, то можна її знешкодити самостійно. Типу перерізати або, наприклад, підпалити. Чи це міф, чи реально люди можуть вам допомагати?
Ну, в боєприпасах, встановлених на розтяжку, є дуже багато нюансів. Тобто вони можуть не тільки ставитися саме на розвантаження, можуть стати на навантаження. Тобто ти можеш обрізати, якась противага спрацювати і вибухнути вибухонебезпечний предмет не так, як ти собі це уявляєш. Це по-перше. По-друге, шляхи підходу до самого, наприклад, до лески там, або до ниточки можуть мінуватися протипіхотними фугасними мінами. Тобто ти можеш підійти до цієї лески, наступити на неї, як мінімум залишитися без ноги.
Максиме, за час вашого досвіду розмінування Харківщини, що найчастіше зустрічається встановлене на розтяжки? Які би види боєприпасів?
Ну, це протипіхотні міни ОЗМ-72, сімейства МОН, МОН-50, МОН-100, МОН-200. Ну і, мабуть, найбільше це гранати, встановлені на розтяжку F1, РГД-5.
До речі, на рахунок гранат. Граната – це один із таких найбажаніших трофеїв для цивільного населення, для тих людей, які шукають собі пригод, хочуть собі вдома зібрати певну колекцію, які відвідують окопи, бліндажі, покинуті будівлі, покинуту техніку. Розвійте міф, якщо просто граната лежить, Чи може вона бути безпечною десь на узбіччі дороги, біля покинутої техніки чи біля покинутої будівлі? Чи може вона бути безпечною?
Їх можуть просто ставити, наприклад, висмикувати чеку з неї, ставити її на рычаг. І вона просто за счет своєї ваги утримує. Ти тільки її підняв, рычаг відкинула, і граната спрацювала.
Наступний міф стосується протитранспортних мін. Ще на початку повномасштабного вторгнення багато хто бачив ці відео з мінами, які люди переносили в руках, які там штовхали їх ногами, забивали ними кілки. І, на жаль, з'явився такий міф або така хибна думка стосовно того, що вони не є небезпечними для цивільного населення, оскільки спрацьовують лише на велику вагу.
Ну, щодо протитранспортних мін, а саме серії ТМ, то є свої нюанси. По-перше, наприклад, та будь-які міни серії ТМ можуть встановлюватися під них міни-пастки, так звані, як штатні, так і нештатні. Тобто ти її з місця зриваєш, міна від розвантаження спрацьовує, підриває і себе, і підриває протитранспортну міну. Тобто від людини не залишиться аж нічого. Можна показати, що міна така, як ТМ-57, там є штатне гніздо, наприклад, під який-небудь вибухник, як, наприклад, МУВ. І може стояти він ще додатково на розтяжки. Тобто ти міну здвинув, за розтяжку потягнув, вона теж вибухнула.
І найпоширеніше запитання, найпоширеніший, мабуть, міф на сьогоднішній день. Коли ж таки вибухає міна? У момент, коли на неї наступаєш чи коли прибираєш ногу?
Ну, я сам так став сапером, теж це в фільмах бачиш, що там стаєш на міну, поки ти з неї не сходиш, вона не вибухає, як тільки ти прибираєш ногу, вона вибухає. Ну, я таких мін точно не знаю, які були б така конструкція. Зазвичай міна спрацьовує миттєво від натискання, наприклад, серія протипіхотних фугасних мін ПМН, вони спрацьовують миттєво.
Чи є безпечні боєприпаси?
Ні, жодних боєприпасів для цивільного населення точно нема.
Отже, Максиме, дайте, будь ласка, ще раз чіткі вказівки, що потрібно робити звичайному пересічному громадянину у разі виявлення чогось підозрілого чи незнайомого.
Та навіть якщо при виявленні знайомих предметів треба обов'язково дзвонити 101 або 102.